Вітаю вас, любі хлопчики та дівчата, на сьогоднішньому занятті з аплікації. Діти, подумайте і скажіть, будь ласка, яка пора року зараз за вікнами? Так, на дворі стоїть осінь. А чим же багата осінь? Щедрим урожаєм овочів, фруктів, зернових. Погляньте на ці зображення, назвіть, що ви там бачите. А як ми можемо назвати це все одним словом? Серед цих овочів є гарбуз.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Ось такого круглого помаранчевого гарбуза ми сьогодні зробимо на занятті. Але спочатку гімнастика. Гарбузи, гарбузи, не злякалися грози. Смак водички попили, жовтим цвітом зацвіли і плодами всіх потішили.
Для роботи сьогодні я взяла клей, ножиці, фломастери зелений і чорний, серветочка, аркуш білого паперу, а також форми: центральна, бокові, серединка, листочок, кружечки білого та чорного кольору, а також квадратики зелений та коричневий. Спочатку все викладемо. Починаємо з бокових деталей. Тепер кладемо центральну деталь, середину, очі. Із маленького квадратика коричневого кольору відріжемо смужечку, це буде хвостик нашому гарбузові. Листочок збоку розмістимо. З зеленого квадрата теж відріжемо смужечку тоненьку і зробимо завиток. Ось так. І розмістимо його біля хвостика. Починаємо наклеювати. Наклеюємо спочатку бокові деталі. Гарно промазуємо клеєм, витримо серветочкою зайвий клей. Тепер наклеїмо центральну деталь. Гарно промажемо з боків і розмістимо по центру, ось так. Теж витримо серветочкою. І намажемо середину. Ось так її розмістимо. Тепер приклеїмо хвостик нашому гарбузові, наклеїмо листочок, завиток. А тепер наклеїмо очі, зрачки, Чорним фломастером намалюємо йому рот. Розфарбуємо. І так як наш гарбуз росте на городі, намалюємо зелену травичку. Діти, ось такий гарбуз вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення.